Привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу розказати вам, чому потрібно вишиванки здавати в хімчистку в ЦЕХ, а не прати їх самостійно. Ходімо.
Вишиванка – це не просто одяг, це символ національної культури і спадщини України, яку ми повинні поважати та дбати про неї належним чином. Тому сьогодні дозвольте пояснити вам, чому краще довірити чистку вишиванок професіоналам хімчистки ЦЕХ, а не миючим засобам вдома. Перше. Збереження яскравості та витриманості кольорів. Нестійкі фарбники, особливо такі як чорний, червоний, синій, які використовуються в процесі вишивки, часто можуть реагувати на воду та миючі засоби. Під час самостійного прання вишиванки вдома ви ризикуєте витиканням та розмазуванням цих фарбників, що може пошкодити красиві малюнки та вишивку. В професійних хімчистках використовуються спеціальні методи та безпечні розчинники, які допомагають зберегти яскравість та витриманість фарбників на вашій вишиванці. Друге. Ефективне видалення плям без пошкодження вишивки. Нестійкі фарбники можуть бути дуже чутливими до плям, особливо плям від олії, жиру, кави або вина. При самостійному пранні спроби видалити такі плями можуть призвести до їхнього проникнення ще глибше в тканину та пошкодження вишивки. В хімчистках професіонали володіють навичками та знаннями, які дозволяють ефективно видаляти плями без пошкодження вишивки, зберігаючи при цьому її красу. Третє. Запобігання зморшкам та змінам форм. Вишиванки часто мають різні декоративні елементи, такі як вишиті рукави, вишиті комірці та спеціальні деталі оздоблення. Під час самостійного прання можна легко спотворити форму вишиванки або створити такі зморшки, які називаються заломи, які буде дуже важко виправити. В хімчистці спеціалісти використовують професійні прасування та техніки формування, щоб зберегти оригінальну форму вишиванки. Четверте. Оптимальний догляд за декоративними елементами. Вишиванки можуть мати декоративні елементи, такі як гудзики, блискітки, камені або намистини. Під час самостійного прання можна випадково пошкодити або відірвати ці декоративні деталі. У хімчистці працівники дбайливо оберігають ці дрібні деталі під час чистки, забезпечуючи їхню безпеку та довговічність.
П'яте і останнє. Експертна оцінка та рекомендації. Коли ви довіряєте чистку вишиванок нашій хімчистці, ви отримуєте перевагу експертної оцінки вашої вишиванки. Фахівці хімчистки ЦЕХ зможуть виявити можливі проблеми, такі як і слабкі місця тканини чи пошкодження ниток, і рекомендувати необхідні заходи збереження та відновлення вишиванки. Тому наша рекомендація – здавати ваші найулюбленіші вишиванки в хімчистку, довіряти її професіоналам, а не прати самостійно вдома. З повагою, ЦЕХ «Це хімчистка».